Вітаю, дорогі мої підписники, гості мого каналу та друзі мого каналу. Сьогодні будемо робити таро-розклад на січень дві тисячі двадцять п'ятого року для знаку зодіаку Терези. З Новим роком вас, з новим щастям! Хай всі ваші мрії та бажання здійснюються. А зараз, любі мої, налаштовуйтесь зручніше та будемо починати наш таро-розклад. В роботу для вас я взяла чотири колоди. Буду починати, як завжди, мені подобається Таро Райдера Уейта. Початок будемо робити завжди з класичної колоди. На кожну неділю будемо виймати по дві карти. Ітого в нас буде всього вісім карт, які вам нададуть пораду, чи то е, якісь моменти вашого життя впізнаєте, е, чи то, е, можливо, якісь поради, що ви собі візьмете на ваших рідних, на вас самих. Ну, зараз ми це все побачимо. Ну що ж, кожен із вас замовляйте бажання, побажання та будемо починати. Терези, перша неділя січня. Хо, як би не хотілося, але ця карта дуже важлива. Смерть, не лякайтеся. Це карта дуже великих змін, дуже великих перемін. Навіть якщо ця ситуація кризова, карта дає пораду, треба закривати. Віджило, щось себе віджило. І якщо є такі у вас ситуації, з якими ви зараз стикаєтеся, треба міняти в цьому житті, треба міняти в новому році ваші плани, вони зміняться. Як би ви цього не хотіли, краще робіть ви, плануйте ви. Якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, краще буде, якщо ви це самі будете робити і йти до цього. Тому що, як то кажуть, доля, все рівно зміни ці будуть, і ми знаємо, які ці зміни. Так що, якщо ви щось надумали робити на краще, робіть ці кроки перші, щоб доля за вас це не зробила, так як вона цього захоче. І кризи можуть бути дуже такі, як то кажуть, нехороші, що буде, будуть труднощі великі, щоб вийти із них. Але ця карта говорить, що одна, якщо одні двері закриваються, то другі обов'язково відкриваються. І тут навіть ці зміни, бачите, люди, приймає там сонечко сходить, навіть яка б кризова ситуація не була, рухатися вперед, дивитися правді в очі, дивитися і думати раціонально, планувати щось нове, якщо це за необхідність прямо рухатися, можливо, навіть і поїхати кудись і змінити зовсім своє життя. Ця карта говорить: робіть.
Да, така перша карта випала, але нічого, йдемо далі. Це не секрет, що в нас зараз робиться в країні, так? Не секрет, що кризова ситуація, так що міняти треба і життя змінить. Але якщо ви будете самі до цього йти, ви собі зробите на краще, змінюйте ваше життя. Сили у вас вистачить, яка чудова карта. Дивіться, переродження, як птах Фенікс, да, перероджується, наче як із попілу е, іде відродження, у вас сили на це вистачить. Ця карта дуже великої сили, дуже великої енергії. Тут найбільша енергія, навіть більше, чим ви е, думали, що вона у вас є. Ця карта дає вам поштовх щось створити нове. Ця карта вам дає таке безстраща. Ви будете звертатися до людей, які вам зможуть допомогти. Ця карта також дає, дає пораду звертайтесь до людей, які вже пройшли в своєму житті якісь, е, які, якийсь шлях, навіть якщо він був е, нелегкий, але вони чогось досягли в цьому житті. Слухайте побільше таких людей, які несуть радість, які несуть добро, які дарують людям любов, які вказують шлях правильний, куди рухатися. Звертайтеся до таких людей, і все у вас буде чудово, мої любі. Друга колода, яку я для вас взяла. Так що змінюйте, і все у вас буде добре. Кризи відступають, якщо ви будете йти до цього. Друга колода – це колесо року. Побачимо, що вас очікує в другій неділі січня місяця. Так само будемо брати дві карти і побачимо. Трійка пентаклів. Карта майстра. Дивіться. Майстер. Трійка пентаклів. Пентаклі – це гроші, це ваше фінансове положення. Якщо це трійка не дуже така, закінчується маленький міні-цикл. На цій карті зображена людина, яка щось домальовує, підмальовує. Але там пентаклі. І це іще раз вам говорить, що навіть почати із того, що ви можете, коли йдуть зміни в вашому житті, почніть із того, що ви можете, чим ви можете заробляти на життя. Так? Якщо це потребує доля, що треба змінити, займайтеся тим, що вам найкраще подобається. Ви будете заробляти на цьому. Це ваш фінансовий достаток. Трійка, хай це невеликі гроші, але це майстер, карта майстра. Якраз означає трійка пентаклів, карта майстра. Ви можете навчати навіть людей чомусь, або вас будуть визивати, а можливо, ви будете Це така також карта творчість, але творчість люди розуміють по- по-різному. Творчість – це не тільки малювання, музика, і ти щось робиш, те, що тобі подобається, танці, музика, так? Ні, творчість – ти можеш творити те, що ти вмієш робити. Ти можеш робити дуже чудові вироби, ти можеш робити щось вдома, ти можеш якийсь мастер, майстер на всі руки, що ти можеш вдома все міняти, все полагодити. І зараз у нас мир двигається до, з такою скоростю, що все робиться, вся інформація шукається в інтернеті, відсилається, і ми заробляємо на цьому, так? Головне дати про себе знати. Обов'язково, хто шукав під, підробіток, якісь кошти, щоб жити, щоб, можливо, щоб поїхати кудись, можливо, змінити свою роботу, вас обов'язково замітять. І якраз, можливо, хтось отримає кошти за свою роботу, тому що трійка – це закінчується вже як перший міні-цикл, те, що було заплановано, хай воно невеличке, але сплановано, ви йшли до цього, пробули вже ці кроки, пройшли і отримали за це кошти. Так що вас замітять, якщо це ви майстер, якщо ви захочете щось змінити в своїй будівлі, чи то поміняти житло, чи то піти кудись на підробітку, чи, ти, чи то піти в якусь організацію, там, де ви будете спеціаліст, але будете вже в групі якійсь працювати. Дуже хороша карта говорить про те, що якщо потрібно, потрібен якийсь фінансовий підробіток, він обов'язково знайдеться, бо ви спеціаліст вашої справи. Друга карта із цієї колоди – імператриця. Яка чудова! І це якраз ця карта говорить, що дає прибуток, дає результат. Тут краса, гармонія. Дивіться, яка чудова жінка. Можливо, буде якась допомога від такої жінки, яка дасть пораду дуже чудову. Якщо мене дивляться чоловіки, можливо, буде зустріч із такою людиною, яка допоможе вам згармонізувати ваше життя, налагодити щось у вашому житті. Звертайтеся до таких людей, звертайтеся більше до позитивних людей. Дуже чудова карта, яка дає великий зріст, великий розвиток. Якщо потрібно звертатися до людей, які можуть допомагати, тому що ця людина знає, як допомогти, як попіклуватися про людину. І вона дуже гарна і душею, і тілом, ця людина. Можливо, в когось будуть зустрічі з такими, з такими людьми. Чудова карта, і це також у нас старший аркан. У вас випали три старших аркана – смерть, сила і імператриця.
Те, що ви переживаєте, знайдуться у вас сили, шукайте допомогу, звертайтесь до людей, які можуть допомогти. Можливо, навіть зустрінуться вам люди, чи то на роботі, чи ви будете звертатися е, за допомогою до когось і познайомитися з людьми, які вам дуже-дуже зроблять приємне щось у вашому житті. Дуже великі зв'язки у вас з'являться, де ви можете трошки продовжувати чи то підроблятися, чи, можливо, щось змінити в вашому житті завдяки таким людям, яких ви зустрінете. Так що дуже чудова карта. Третя колода, яка я для вас взяла, Терези, мої рідні, це мудрість стихій. Зараз побачимо, що вона вам говорить. П'ятірка кубків. Дивіться, розчарування. Не секрет, що зараз така пора, так кризова ситуація, там, де ви знаходитеся, можливо, щось в сім'ї не так, можливо, в когось розлучення, можливо, це персональна якась кризова ситуація, там, де е, щось відбувалося не так, як ви б хотіли, так, туди, куди ви зверталися, можливо, вам відмовлялися. Але ця карта якраз і говорить, дивіться, сонечко сходить, там океан можливостей, є дві чаші, які повні стоять, а ви на них ще не звертаєте уваги. Тож карта радить, повертайтеся, звертайтеся до людей, спілкуйтеся з людьми, е, можливо, шукайте якусь інформацію. Якщо зустрінете таких людей, які вам допоможуть виходити з кризової ситуації, звертайтеся, у вас всі шанси на це є. Да, були якісь невдачі, але то були тимчасові невдачі і не треба зупинятися. Треба йти далі, розвиватися, тому що після п'ятірки у нас завжди йде перемога, завжди йдуть шістки, а шістка – це карта досягнення, це карта досягнення вашої мети, вашої цілі, як би вам важко не було. Так що, любі мої, не е, опускайте голову, не опускайте ваш е, зір, не опускайте вашу бачимість, да, те, що ви бачите, начебто вже зовсім так трошки з'їхали вниз і не хочете бачити нічого хорошого. Є в житті все хороше і є в житті дуже багато людей, людей хороших. Головне рухатися, головне спілкуватися, головне знаходити контакти, і все у вас буде добре. Я беру для вас другу карту.
Так, відлюдник – це отшельник, відлюдник називають цю карту. Бачите, якщо навіть ця карта може, дві карти, якщо поставити, бачите, тут це можливо бути е, якась по здоров'ю ситуація, яка вас трошки підвела. Можливо, ви почуваєтеся не дуже сильно, можливо, у вас похитнулося здоров'я. Якщо там були чаші, кубки, так, то говорять, що це, можливо, більш такий психологічний стан здоров'я, що треба звернутися до людей, які вам зможуть допомогти. Звертайтеся, любі мої. Якраз ця карта треба детально або пройти ваш собственний аналіз якийсь особистий, так, розібратися, почути ваш внутрішній голос. Ця карта якраз говорить наодинці, побудьте з собою наодинці, поговоріть з собою, задавайте собі питання, чого в мене так в житті проходить, а що я можу змінити. Ця карта дуже чудово звернутися до спеціаліста, якщо у вас якийсь важкий стан здоров'я, і ви знаєте, що ви чи то по хворобі, чи захворіли, вам треба звернутися. Дуже чудова карта здати аналізи і висвітиться щось, те, що вас турбує. Дуже хороша, я повторююсь, карта по, на психолога, звертатися, щоб детально зрозуміти, що з вами, якщо це дійсно такий погіршився ваш психологічний стан. Дуже чудова карта розібратися все в деталях. І мудрість приходить в тишині. Побільше прислуховуйтесь до себе, побільше слухайте вашу душу, як то кажуть. Інтуїція вас не підведе по цій карті. Ви самі дійдете до цього, що треба щось, щоб висвітилося. Щось є таке, що вас турбує, і обов'язково висвітиться. Ну що ж, мої любі, зараз я взяла остання колода в нас на четвертий, на четверту неділю місяця і побачимо, що вона нам обіцяє. Побачимо, що випаде, які ми карти з вами візьмемо на останню неділю місяця. Називається вона Таро, повсякденне таро відьмочки. Я завжди її беру, щоб вам трошки дати такі позитивні почуття, бо вона, вона такими шутками, прибаутками говорить. Король Пентаклів, допомога буде обов'язково. Ця карта говорить, що е, звертайтеся до людей, які щось добилися в своєму житті, які здобули багато успіхів у своєму житті. Якщо навіть потрібна допомога чи з переїздом, тому що там, бачите, король, але він сидить на землі, а з позаду нього так, є замок, є хатина. Можливо, це навіть переїхати в якусь сільську місцевість, там, де будуть у вас ваше хозяйство, там, де будуть тварини. Тому що таким чином ви також можете себе облагородити, ви також можете покращити ваш матеріальний стан, ваш фінансовий стан, навіть взяти якусь частину землі, можливо, вам дісталася від спадщини, чи то переїхати до вашого батьківського, наприклад, краю, де ви знаходились, тому що тут людина на троні, це вже давно, це людина з великою, з великою, як би сказати, практикою свого життя, до якого треба звертатися за допомогою обов'язково, якийсь символ, якийсь, якусь поштовх якийсь для покращення вашого життя такі люди нададуть. Це люди можуть бути земних знаків зодіаку, козоріг, телець та діва. Так що, терези мої, або ви будете в колі таких людей знаходитися, які вам нададуть дуже таку діючу пораду, або це ви самі вже додумаєтеся до, до такого, дійдете до такого висновку, що вам треба з чогось починати. І обов'язково ви це зробите, якщо будете йти до цього. Ця карта дуже великих результатів і великих шансів. І дуже великої допомоги до людей, до яких, якщо ви будете звертатися. шістнадцятий старший аркан башня. Добре, що я взяла цю колоду. Дивіться, так, змінюється. Тут відьмочка, бачите, башня, це може бути ваша місцевість, де ви живете, можливо, по тих законах, яких ви живете, можливо, в тій країні, де ви живете. Це такі государственні структури, від яких ви залежите. І тут відьмочка сама своїми руками, так, сама своєю паличкою-виручалочкою, вона вирішила цю башню зруйнувати, бо їй так краще. Вона захотіла сама поміняти щось в вашому житті. І ця карта якраз і говорить вам: змінюйте, якщо на це є можливість, змінюйте ви. Тому що ви, рухаючись вперед, ви змінюєте ваше життя, ви міняєте вашу долю, і все залежить від вас. І ця карта мені дуже подобається тим, що ви самі цього захочете зробити. Наприкінці ви самі захочете змінити щось у вашому житті на краще. І ця карта обіцяє на краще. Яка б криза не була, ви зробите так, щоб вам було вигідніше і результат, щоб був вигідний для вас. Ну що ж, любі мої терези, багато у вас чого буде у січні місяці, багато буде планів на поміняти повністю ваше життя. Звертайтеся до людей, які можуть вам допомогти. Не треба так дуже впадати в розпач, оглядайтеся, Керуйтеся людьми, які можуть вам допомогти, спілкуйтеся, шукайте якісь зв'язки, такі, як вам потрібні. Можливо, навіть подумайте за переїзд, щоб поміняти ваше життя на краще. Я вам бажаю всього самого-самого найкращого, чого ви, чого ви собі бажаєте. На цьому я буду завершувати мій таро-розклад на січень місяць. Зустрінемося в лютому і ще раз вас з Новим роком і всього найкращого. До побачення!